Всім доброго дня! Ось такий у нас бузок розцвів. Розквіт, бачите, яке гарнюче. Зовсім така краса. Зараз підійду ближче, вам покажу. Ось дивіться, який набитий, такий гарний бузок. Так камера погано фокусує. Ось такий він. А це зовсім другий. Бачите, такий гарненький. Тільки стих трошки вітер, друзі. Я вирішила зняти відео, бо завтра знову буде таке самошече. Я винесла вже свою гортензію. І ці, друзі, у мене в теплиці стояли і пропали. Вон там один росточок там, але щось він мені не подобається. Це ось хоста подорожникова тільки-тільки но починає розпускати свої квіточки. Це хости, які я в тому році виписувала у Оксани Прокопенко. Ось такі вони гарні, це високорослі, це подорожникова. І ось іще одна в неї я брала. Це, друзі, не знаю, що в мене за рослинка така гарна. Вже другий рік квітує. Анемонку я пересадила сюди. Мені сказали, що вона на сонці не буде квітувати. Вона згорить. Уже аквілегія. Бачите, яка гарнюча, що спустилася. Барвінок у мене ось такий гарний, варіагатний. Такий він повзучий, бачите, і туди він поповз. Відквітували тюльпани ранні, лілії повиходили, щось захлорозили вони. А ось незабудка пропала. Не знаю чому, одійде вона чи не одійде, не знаю. Я, друзі, висипала свої горочки, тут всі квіти повисапувала. Дощ знов злив і знов все зробилося такою кіркою. І сапати не хочу, тому що, вон, бачите, квіти сходять. Я боюся, що я висапаю, і тому я їх і не трогаю. От не знаю тепер, як воно буде, як будуть рослинки дихати, не знаю. Дивіться, який у мене гарний кущ наріс маргариток.
Це в мене кущик. Ой, голубеньким цвіте, квітує, забула, як уже і називається. Ось моя анемонка. А це ось така у мене маргаритка. І ось, бачу, червона. Тільки но розпускатися буде. Сьогодні була в дітей після церкви. І от вони мені подарували ж сьогодні свято наших жінок. Ось такий мені, таку мені подарували квіточку гарну. Скільки насіялося у мене космеї, бачите? А це, друзі, я у знайомої купила бересклет, як вона мені сказала. Але це варіагатний барвінок. Це не бересклет. Навіть уже свої обманюють. Я до неї сьогодні підійшла на базарі, говорю, ну що ж ти мені продала? Вона, ой, вибач, мені потрібно продати, я вам подарую ще бересклетик, я просто вам подарую. Та нащо мені дарувати, якщо я хотіла купити те, що мені потрібно? Дороніком до цвіт... доквітовує, бачите, тут уже він відквітував, а тут ось розпускається. Сказала мені бабулечка, що він квітує до самих морозів. Ось будлейка моя біла. Так гарно пішла вона. Це я у Юлії Медведенко купувала. Так, цей іберіс. Я давно його дуже хотіла і посадила його. Тут ось така віолка розквітла. І там, там у мене хосточка така гарна виходить. Ну, вона зараз гарна, а потім вона стає зеленою. Відквітовують уже мої тюльпани ранні, такі вони здорові шапки в них були. Ось тут сховалася, тут тіньочок її, бачите, сховалася гейхерка. Це теж маленька хосточка. Вона дуже така дрібна, маленька-маленька. Ця дуже гарна зараз.
Ці такі забавні маленькі квіточки, але не такі гарненькі. Дивіться. Ой, друзі, я ніяк не посаджу можжевельник свій. Прирост він такий гарний мені дав. Я його обробила. Забула купити землю. Надо ж кислий ґрунт для неї, для нього. Красу. Тут ще квітнуть маргаритки. Це піон. Білий у мене такий він гарний, гарний, як розквітне, я вам покажу обов'язково. Вон їздять, купляють пір'я, перини, подушки. Це ось Марія. Ось така. Перовська, бачите, яка гарненька. А це мені діти подарували клематіс. Такий гарний він уже. Я його поки поставила на паличку. Такі гарні вже лілейники. Бадан в цьому році у мене такий, бачите, старі листя вже можна відірвати, а новенькі вже дали. Це такий гарний у мене барбарисик. Такі прирости в нього цікаві, такі гарні-гарні. Це яремус. Не знаю, коли він заквітує. В тому році тільки, правда, посадила. Це ось тюльпанчик такий. Бачите, це пізні. Ці ще зовсім не розквітли. Не знаю навіть, які вони. Це перовська зовсім друга. Маленький кущик, думала, що він пропав. Це мій ось такий барбарисик. Його треба постригти. Друзі, ви знаєте, мені його жалко стригти. Такий він гарний у мене. Але треба постригти. Туйки мої трошки відходять. Ось прирости пішли вже. Такі новенькі, гарненькі, а то вони похворіли у мене. Я їх обробляла. Ще раз оброблю.
Форзиця відквітувала. Ось повсходили, не знаю, які квіти, які зійшли. Садила їх цілу кучу, але зійшли тільки ці. Космеї як насіялася, де краса. Тут у мене такі гарненькі кілеї. Ось скоро-скоро розквітнуть аліуми. Це я на флоріум виписувала. Друзі, дуже мало бачу, де будуть квітувати іриси. Дуже, дуже їх мало. Квітконосів дуже мало. Не знаю, чому так. Це у мене троянда вулкану. Ну, щось вона така, мені кажеться, що це не троянда, а це якась шипшина. Вийшли жоржини мої вже. Це я в Оксани Прокопенко Сару Бернар виписувала. Дивіться, вона вже під пуп'янком. Знімаю вже пізно ввечері, друзі, так що, може, зйомка буде не така, як подобається мені. А це ось аквілегія низькоросла. Така міленька, гарненька. Це дзвоники зійшли, такі вовки. В тому році тільки посадила, ще вони в мене не квітували. Це мені з Одеси подарували капусточку таку. Сьогодні неділя, я так і не висадила капусту свою, там дві, дві гілочки. Ось буде вже скоро квітувати. Забула, як він називається. Пахне, його в чай можна ставити. Так пахне гарно. А це в мене бардзела від Оксани Прокопенко, але немає жодного пуп'янка. Це ітопіон. Немає пуп'янка.
Це теж ще один аліум. А це, друзі, мені подарували квіточку. У нас там є один магазин, ветлікарня. І от мені там подарували цю квіточку. Я попросила, мені викопали. Її теж звати Валентина. Вона теж така помішана на квітах, як і я. Квітканут, як то кажуть. Уже з квітконосами. Дивіться, які гарні квітконоси. Що так камера погано фокусує, не дуже. Такий гарний очіток. Троянда на штамбі. В тому році не квіткувала, не знаю, яка вона буде. Дивіться, що у мене буде квітувати. Така гарна, гарна гвоздичка. Щось княжик у мене такий якийсь він страшненький. Не знаю. Другі, бачу, вже княжики квітують, а у мене ще не, не квітують. В тому році він так гарно квітував, напевно, що я його обрізала. Княжики ж не стрижуться, я ж не знала. То й обрізала його. Дивіться, на бутонах вся гвоздика. Це зовсім другий сорт. Це теж квітує. Дуже гарні тюльпани. Такі гарні, гарні. І тут. Ці вже відквітовують. Ось такі ще є. Краса. Навіть на доріжці. Дивіться. Такі прирости гарні в троянди.
Ось такі ще у мене троянди, які тюльпанчики є. Вже лілія повністю на бутони, дивіться, скоро-скоро розквітне. Аконіт вийшов з землі. Я думала, він в мене пропав. Ні, вийшов. Тут лілія вже наросла така велика. Треба розсадювати. Це теж гарненький такий тюльпанчик розкри... закрився. Холодно закрився. Сьогодні, друзі, холодно. У нас дуже холодно. Дітей їхала на мопеді, замерзла. Ось, ось в этому, в куртці. Ясколка, дивіться, який шар здоровецький. Потрібно вже розсаджувати її. Дуже великий. Не йде там квітує он. На цьому все, друзі. До побачення, всім мирної ночі. Я сьогодні вставлю вам відео, як я була в церкві і що нам, як нас сьогодні поздоровляв батюшка наш. Всім доброго ранку, друзі. Сьогодні я ось іду з церкви, там видно вам церква. Сьогодні день мироносниць. Ми всі завжди е, святкуємо свято восьмого березня. А це православне свято сьогодні. Всіх жінок православних. Сьогодні нам батюшка подарував ось такі квіти і по десять яєчок дав нам. Я свої яєчка, звісно, віддала стареньким людям, тому що у мене є свої, а комусь вони стануть в пригоді. Відео я там не знімала, дуже багато люду було, то там я відео не знімала. Зараз їду на автобус, їду додому. Мені п'ятнадцять кілометрів додому добиратися. Я всіх вас вітаю, всіх православних жінок і всіх жінок України вітаю зі святом.